A mai nap folyamán a Beregszászi Kistérségi Tanács ülésén két ellenzéki frakcióvezető erős provokációt intézett a ká em ká es ukrajnai magyar párt ellen, illetve valamennyi képviselő.
двадцятого грудня на засіданні Берегівської міської ради двоє депутатів, керівників опозиційних фракцій у міській раді, здійснили, на наш погляд, акт провокації проти партії К М К С, партії угорців України, а також намагалися спонукати інших депутатів міської ради до вчинення незаконних дій.
Az egyik frakcióvezető az Antipov Vitali Porosenko pártnak a képviselője, mindössze három képviselővel rendelkezik a kistérségi tanácson belül, amelyből egyik képviselőjük a mai nap folyamán az ülés végén le is tette a mandátumát.
Це був очільник фракції партії «Європейська солідарність» Віталій Антіпов, чия фракція має всього трьох депутатів у міській раді, з яких, між іншим, сьогодні один склав свій мандат.
A másik pedig Andrej Baloga ö, csapatához tartozó Kovács Zoltán képviselőtárs.
Та інший депутат – представник фракції партії Андрія Балоги пан Золтан Ковач.
Többek között azt kérték a képviselőtestület valamennyi tagjától, hogy intézzenek levelet Magyarország miniszterelnökének, sürgetve az é u-s támogatásokat, illetve a csatlakozását Ukrajnának.
Вони просили депутатів міської ради направити листа прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану, в якому висловлюється прохання підтримати фінансову допомогу Україні від Є С та підтримати членство України в Європейському Союзі. Я звернулася до депутатів та нагадала їм про указ президента під номером шістсот сімдесят один дві тисячі двадцять один, у якому йдеться про те, що високопосадовим особам інших держав, таким як президенти чи прем'єр-міністри, адресувати листи, зауваження чи звернення можуть виключно президент України, Кабінет міністрів України та Міністерство зовнішніх справ України.
Felszólítottam a képviselőtársakat, illetve tájékoztattam őket Ukrajna elnökének a hatszázhetvenegy per kétezer-huszonegyes rendeletéről, mely szerint külföldi magasrangú diplomatának, államfőnek vagy magasabb pozícióban lévő személynek kizárólag Ukrajna elnöke, Ukrajna miniszteri kabinetje, illetve Ukrajna külügyminisztere intézhet levelet, észrevételt, megkeresést.
Якщо місцеві депутати хочуть звернутися до закордонних посадовців найвищого рівня, то вони мають звернутися стосовно цього питання до президента, Кабінету міністрів, Ем Зе Ес України.
Amennyiben a helyi képviselő is szeretne valami hasonló dolgot elkövetni, akkor első, és ezek után pedig Kovács képviselőtárs egy nyílt beadványt olvasott fel, amelyet Ukrajna elnökéhez intézett, arra kérve őt, hogy tiltsa be a ká em ká es ukrajnai magyar pártnak a tevékenységét a háborús állapotok, a háború ideje alatt.
Тому однозначно, що метою дій цих двох депутатів була провокація. Після цього депутат Ковач зачитав звернення, адресоване до президента України, у якому просить заборонити діяльність партії К М К С, партії угорців України на час воєнного стану в Україні. Він озвучив необґрунтовані звинувачення щодо партії К М К С та висловив тези, стосовно яких К М К С зробить заяву до відповідних органів, адже ці твердження заплямовують честь, гідність та репутацію нашої партії і є чистою провокацією.
Mondva csinált, meg nem alapozott vádakkal illetett, illette a pártot, illetve hisz az, hogy két képviselő törvénytelenségre buzdítson egy teljes testületet, azt mindenképpen ítélendőnek és felháborítónak tartom.
Буде цікаво побачити реакцію прокуратури та відповідних органів, таких як Ес Бе У, на цей випадок.
A mai akció provokatív szándékát mutatja az is, hogy a jegyzőkönyvvezető bizottságnak a két kedves képviselő a beadott beadványát, vagy képviselői levelét, kérvényét is maguk nem tudták meghatározni, hogy igazság szerint képviselői beadvánnyal, képviselői kérvénnyel vagy kérdéssel fordulnának az illetékesekhez, ők maguk sem írták alá.
Адже те, що два депутати підбурювали інших депутатів до вчинення протизаконних дій, обурливо та вимагає осудження. Провокативний зміст сьогоднішньої акції доводить і те, що ці депутати не підписали свої ж звернення, депутатські листи або заяви, адже вони й самі не змогли визначитися, що саме вони хочуть подати. Якби вони ставилися до цієї акції серйозно та відповідально, то, на мою думку, вони б мали вказати свої імена та поставити свої підписи під цим зверненням, а не лише провокувати депутатів у сесійній залі впродовж сорока хвилин.
Ha ők ezt komolyan gondolták volna, és komolyabb szándék állna mögötte, úgy gondolom, hogy akkor egy képviselő adja is hozzá a nevét, illetve adja hozzá az aláírását, nem csak negyven percig provokálja a többi képviselőt a tanácsteremben.
Це просто сором.
Szégyenletesnek tartom.